Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу, брати та сестри, за те, що Він є і Він є Бог. Слава нашому Богу за те, що в Ісусі Христі ми маємо життя вічне. Слава нашому Богу за те, що ми маємо життя земне. Слава нашому Богу за сьогоднішній день, ми живі, хоч біля нас іде війна. І особлива подяка Богові за те, що ми сьогодні знаходимося в Церкві Божій, зібранні братів та сестер по вірі серед християн. Небагато таких людей є на землі, на жаль, на жаль, так. І за все ми дякуємо Богові, і особлива подяка у нас є сьогодні ще і кожен день за Слово Його, бо це Слово і потішає нас, і виправляє нас, і напомляє нас, і вчить нас, як правильно жити, як правильно служити нашому Господу, як нам правильно жити в Його церкві. І зараз ми з цього Слова Божого прочитаємо один уривок. Це послання до Римлян, 12 розділ, з першого вірша по 8. Буду новий переклад читати. «Тож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не стосуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебувай у служінні, якщо учитель – у навчанні, коли хто потішає, потішай, хто дає, давай у простоті, хто керує, керуй з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Апостол Павло, він з проповіді Євангелії був в Антіохії, був в Єфесі, був в Коринфі, був в Афінах, тобто у великих місцях того часу. І він дуже хотів потрапити і до Риму. Це була столиця величезної імперії, це був дуже великий город, і Павло, який все життя своє поклав на те, щоб проповідати Євангеліє, він дуже хотів туди попасти. І ми знаємо, що в майбутньому він попаде в Рим. Можливо, не так, як він гадав, але він буде в Римі. А зараз він пише їм письмо.
Це звичайне письмо, але це письмо апостола. І зверніть увагу, яке воно велике для звичайного письма. Ми читаємо Біблію як книгу, але ці послання, вони були колись окремими письмами апостолів або інших людей до церков. Ось таке велике письмо апостол Павло написав до християн міста Рима. Тобто йому було що їм сказати. Він хотів потішитися з ними загальною спільною вірою, він хотів чомусь їх навчити, і він писав, писав, писав і писав. І майже всі глави, вони всі розділи присвячені тому, як нам треба розуміти наше спасіння, що ми спасені по благодаті і так інше, так інше. А потім Павло пише про те, як нам потрібно жити відповідно тому, що він написав вище. І це його завжди такий склад послань. Вначалі він викладає якесь вчення, розбирає якісь проблеми, а потім дає настанови, як треба жити. Ось ми прочитали з вами уривок, який починається словами «Тож», тобто на підставі того, що він писав вище, раніше, «Тож благаю, прошу вас, брати, заради Божого милосердя». Тобто це прохання для Павла мало велику ціну. Він дуже сильно про це просить. І ми прочитаємо в началі перший вірш знову. «Заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Взагалі весь цей уривок, в ньому кожне слово має свій сенс, і можна багато-багато говорити за кожним віршем, за кожною фразою. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли головний сенс в простій формі. Якщо ми можемо сказати більш простіше, коротше, то в першому вірші ми читаємо, що Павло пише: «Віддайте ваші тіла на жертву для служіння Богові». Віддайте ваші тіла на жертву для служіння Богові. Це покликання чи повеління, воно не з'являється просто так. І воно не те, що не така ситуація є, що ось ми є християни, а ось є можливість віддати себе на служіння. Ні, це наше природне становище, наш природний стан перед Богом. Слово Боже говорить, що коли ми каємося і Бог народжує нас згори, ми становимося дітьми Божими. Ми є раби Божі або слуги. І ми повинні служити Йому, служити так, як буцімто ми принесли себе в жертву. Це слова «віддайте ваші тіла», «віддайте», буквально можна перекласти «поставте себе», як ставлять животне, тварину, яке привели на заклання. Тобто воно повинно померти. Тобто це дуже сильна фраза «віддайте себе на ваші тіла на жертву для служіння Богові». І далі говориться, що це жертва жива, розумна, свята. Тобто це не на смерть, а на нову форму життя, на новий зміст життя, життя, яке присвячене для служіння Богу.
Апостол Павло залишив нам найкращий приклад такого життя. Хто-хто, а він дійсно своє життя віддав на жертву Богові, і він пише про себе: я кожен день помираю. Тобто він кожен день помирав для гріха і кожен день був готовий померти за Христа. І він постійно звершував своє служіння. Ми знаємо, що люди, які для нас більш зрозуміло це виконують, це і місіонери, це якісь там великі служителі, які все життя проповідують або служать, або щось роблять до Господа. Є і в наших церквах, і в нашій церкві люди, на яких можна подивитися і сказати, що дійсно оце пастор церкви, не кожен день служіння, це регент, там, це якісь молитвені сестри, молитвенниці, чи якесь служіння. Це люди, які постійно трудяться або фізично, або духовно в нашій церкві при дому молитви. Це життя присвячене Господу, і це жертва, тому що люди відмовляються від, можливо, добробуту свого якимось чином, від своєї, можливо, вищої зарплатні, можливо, ще від чогось, від відпочинку, від розваг, і служать Богові. Якщо ми примінимо все це для себе, для нас, як просто члена в церкві, то це простіше. Просто треба в нашому християнському житті <clears throat> служити Богові. Це наше призначення, це не наш вибір даже. Бог очікує, щоб ми це усвідомили і прийняли рішення прийняти те, що вже є для нас від Бога. Тобто ми повинні йому служити. Християнин, який не служить Богові, це або не християнин, або це хворий християнин. І потрібно його лікувати. Тобто, якщо я став християнином, я покаявся, прийняв хрещення, то я повинен служити Богові в його церкві. А для цього нужно чимось пожертвувати, а саме все своє життя підпорядкувати цьому служінню. Все інше потім, на першому місці служіння Богові. І ми бачимо, хто служить Богу, хто не служить, а Бог бачить кожного з нас краще, ніж ми. Тому кожен із нас за це віддасть, <clears throat> буде давати отчет перед Богом. Другий вірш почитаємо. «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Перший вірш каже, що нам потрібно зробити як християнам відносно Бога. Другий вірш говорить, що нам треба зробити відносно цього світу. Не пристосуйтеся до цього світу, але змінюйте свій розум згідно Божої волі. Це також треба зрозуміти. Тобто Павло починає свої призиви до практичного християнського життя з самого головного, з фундаментального. І воно викладено ним детально і трохи складно, але по суті своїй це просто. По-перше, признайте, що вам потрібно служити Богові і для цього потрібно жертвувати. По-друге, нам треба відрізнятися від цього світу.
Ви знаєте, брати та сестри, світ має на нас вплив набагато більший, ніж ми це можемо розуміти. Ми всі знаходимося, хочемо, то не хочемо, розуміємо, не розуміємо, ми всі знаходимося під впливом цього світу. І це певною мірою, це, російською, неізбіжно, бо ми живемо в цьому світі, і він якось нас впливає. Тому Павло і пише, не пристосовуйтеся, але змінюйте. Тобто це постійний процес, процес кожного дня. Особливо він важливий, коли ми увірували. Але все життя ми можемо бути 50-70 років християнами церкви, а все одно потрібно змінювати, змінювати, змінювати себе. Бо нам потрібно розуміти, як треба жити в цьому світі. І зараз ми говоримо в контексті служіння, то і в служінні нашому в церкві, в Христовій церкві, в помісній церкві також потрібно не пристосовуватися до цього світу, але змінювати свій розум згідно волі Божої. Церква, як кожен християнин окремо знаходиться під впливом світу, так і кожна помісна церква, і все християнство, воно також знаходиться під впливом цього світу. Світ впливає на наші взаємовідносини, світ впливає на наше служіння, світ намагається впливати на наш порядок служіння, на все в нашому християнському житті, на наші християнські родини. І це йде постійно. І <clears throat> Павло пише, щоб ви пізнавали, що є Божа воля. Дуже важливо, щоб ми все порівнювали з тим, що вчить Біблія. Божа воля, вона не в наших гаданнях. Боже, кидаємо жереб, що мені робити, йти, не йти на цю роботу. Божа воля не в тому, щоб ми думали, а як, що Бог мені скаже. Божа воля в вивченні Біблії і в тому, щоб ми дотримувалися вчення Біблії по всіх вопросах. Тоді наш розум буде змінений за Словом Божим. Тоді наша жертва буде розумна. Ці два вірші, вони пов'язані між собою цією фразою, яка їх пов'язує. На ваше служіння розуму. А потім говориться, але змінюйтеся оновленням вашого розуму. Тобто думка у Павла плавно переходить. Для того, щоб служити Господові жертвенно, потрібно думати, як це робити. А як це робити, ми пізнаємо із Слова Божого. Тобто є Божа воля, як нам жити, і є Божа воля, як нам служити Йому. Тобто є Божа воля, як нам будувати свою родину, як будувати стосунки між чоловіком і жінкою, є Божа воля про те, як нам виховувати дітей, є Божа воля, як нам відноситися до суспільства, як себе вести на роботі, є Божа воля, як нам відноситися до матеріальних фінансових средств, є Божа воля, як нам збиратися як церкві, є Божа воля, як нам поклонятися йому разом, і таке інше, і таке інше. І нам потрібно це знати. Просто захотіти, я хочу служити, і я роблю, як я розумію, це не зовсім правильно. Тому це треба розуміти. Ось сьогодні я їхав в маршрутці на зібрання, і всю дорогу якась дівчинка мала, вона все сперечалася з мамою і бабусею. Я тут не хочу, я хочу там стояти, а там не можна. І от всю дорогу їхали, вони спорили, бо ця мале дитя, вона вже має свою волю і трошки, мабуть, балована, і вона хоче по-своєму. І іноді це буває в церкві. Ми, як малі діти духовно, ми хочемо щось робити ревно, можливо, для Бога, але по-своєму. Але Бог вчить нас, пізнавайте мою волю. І третій уривок прочитаємо, він трошки перекликається з тим, що ми вже чули сьогодні. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебуває у служінні, якщо учитель у навчанні, коли хто потішає, потішай, хто подає, давай у простоті, хто керує, керуй з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Тобто, наступний уривок, він більший, він говорить про те, як нам потрібно вести себе відносно братів і сестер в церкві, яким чином ми можемо служити Богові. І ми бачимо, що наше служіння Богу, воно можливо тоді, коли ми будемо служити Йому як помісна церква, як один організм, як єдиний організм. Кожен член тіла духовного церкви виконує своє служіння. Ми служимо Богові і служимо один одному. Ми чули на початку, любимо Бога і любимо один одного. Ми служимо Богу і служимо один одному. І це служіння, таке служіння стає можливим тоді, коли ми виконуємо умови третього вірша. Третій вірш. Кажу кожному з вас, тобто і мені, і кожному, хто тут сидить. Кожному, тобто це важливо усвідомити і перевіряти, і перевіряти себе кожному з нас. Не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно віри, якою Бог кожного наділив.
Церква – живий організм. І вона змінюється. Особливо зараз під час війни одні від'їжджають, інші приїжджають, одні приходять, інші йдуть на інше служіння або змінюють місце життя. І хтось був певним часом десь був в служінні, дуже, дуже, дуже в цьому приймав участь, але потім хтось інший прийшов і можемо переживати, а я ж була раніше, а я був перший, а тепер я не перший, а тепер я не перша, а мене забули. Ми як організм, тому думаємо скромно. Коли щось происходить і ми не на першому місці, не треба за цього переживати. Вчення Боже вчить нас, думайте скромно, не мрійте про себе. Російською не мечтайте, а тут не думати про себе більше, ніж належить думати, думати скромно. Це дуже важливий принцип. Доки ми ще маємо гордість в своєму серці або таку завишену планку нашого самооцінки, це буде заважати нам бути жертвою для Бога служіння. Це буде заважати нам пізнавати волю Божу. Всі ці уривки пов'язані між собою. Тому скромність в нашому визначенні себе, скромність в наших взаємовідносинах, смирення – це дуже важливо для нашого служіння. А далі всі вірші говорять про те, що нам потрібно служити в єдності. В єдності. Це і при тому, щоб кожен із нас служив своїми дарами. Я, можливо, думаю, що можу щось робити, але я цього не можу робити. І якщо я берусь робити те, що не можу робити, але те, для чого я ще не доріс, <clears throat> я заважаю ділу Божому, я заважаю іншим. І як це мале дитя, тобі там не можна стояти. А чому дорослі стоять? Тому що він дорослий чи мале, я вже дорослий, я тут стану. От, і людина на щось наполягає. Тому нам треба служити один одному смиренні. І Павло пише, кожний тим даром, який получив. Він перераховує багато цих видів служіння або сфер служіння. Головне, що потрібно зрозуміти, що у нас є дари, і кожен з нас повинен цим даром служити. Які це дари? От ми знаємо, що у нас є наші таланти від природи, від народження, і є дари духовні. Ми отримуємо наші природні здібності, наші таланти від природи під час нашого народження фізичного. Дитина народилася, і в неї вже Богом закладено через її батьків якісь певні можливості. І з віком дитина розвиває ці свої можливості, вони проявляються. І людина може їх чи загубити, чи не використовувати, а може їх розвити і досягнути якихось результатів. Подібним чином звершується і з нашими духовними дарами. Коли Бог народжує нас згори, ми одразу отримуємо і нашу духовну нову природу, і наші духовні дари. Ми їх ще не бачимо і не знаємо. Християнське життя покаже наші здібності, наші дари від Бога певного часу.
Ми не можемо бачити зразу, що народився хлопчик, о, це народився пастор. Або коли він прийшов в церкву і покаявся, якийсь брат молодий, о, це буде пастор. Це з часом проявиться, і прийде час, і ми побачимо, що цей брат має ці дари, згідно яких він може звершити це служіння. Так само, будь-яке інше служіння, з часом проявляються наші здібності. І церква це бачить, і брати це бачать, і людина це сама визнає, і тоді кожен виконує своє служіння. Як пізнати свій дар, який я вже маю, але як його пізнати, духовний дар? Ви знаєте, є різні технології або рекомендації, методички, як це робити. В деяких з них є дійсно добрий сенс, зміст, а деякі просто такі <clears throat> складені, як кажуть, просто людьми, які самі не розуміють, про що пишуть. І не завжди це працює, ці бумажки, коли ми читаємо або в інтернеті, як визнати свій дар. Не завжди це працює. Я пам'ятаю, у нас була одна студентка в семінарі, яка писала, що у мене тут такий дар. І написала, але ніхто не бачив в неї такого дару. Але вона чомусь по якійсь книжці вичитала, що в неї такий дар. А вона не підходила для цього служіння. Тому як пізнати свій дар? Ви знаєте, мені більш до вподоби те, як вчили ще нас, яке ми були молодими, це потрібно, перша умова. Потрібно просто служити Богові в церкві. А по-друге, потрібно прислухатися до думки інших. І це найкращий варіант, як пізнати свій дар, яким наділив нас Господь. Знову повертаємося. Ми не зможемо визнати свій дар і не зможемо служити своїм даром, якщо ми не представимо тіла наші в жертву для служіння Богові. Тому, якщо я покаявся, прийняв хрещення або переїхав в нашу церкву з іншої помісної церкви, перша умова для того, щоб служити своїм даром, пізнати його і служити їм, це просто бути готовим служити в церкві. Бути готовим шукати служіння і відкликатися. По-друге, це потрібно дослухатися про думку інших, а не тільки про свою, і самому розмірковувати. Тому, якщо у вас немає служіння, ви тільки недавно прийняли хрещення або переїхали в нашу церкву, треба просто бути готовим відкликатися. Є заклик, треба зробити уборку або ремонт домі молитви. Я можу. Я відчуваю потребу собі, що дійсно я хочу на це відкликнутися, я приходжу. Є потреба музична в якомусь служінні, або молитовному, або в місіонерському якомусь, або в поїздці кудись. Є потреба, а я можу, в мене є час, або в мене є бажання. Я йду в це служіння. Є потреба послужити у нас в хазяйських якихось служіннях, діаконського направлення. А я можу, я хочу попробувати, я йду. І я бачу, чи в мене виходить, чи ні. Я бачу, моє чи не моє це. І інші це бачать.
І брати та сестри, які до нас приєднуються під час війни, більше приїжджають. Серед тих, хто к нам приїхав уже під час війни, у нас вже є і пастор є, який є переселенець, і диякон є переселенці, і регент є переселенець, і є переселенці, які в тих чи інших служіннях, і в недільній школі, і в хорі співають, і хазяйством займаються, і в молитовному служінні. Тобто місце для служіння є усім, усім. І це повинно бути життям. Наша церква, як і кожна помісна церква, існує тільки тому, що хтось служить. Тобто ми повинні визнати це, слава Богу, у нас є брати і сестри, які служать Богові тим даром, який їм дав Бог. У нас є брати і сестри, які віддали свої тіла в жертву. Пусть це не Мойсей, ні апостол Павло, ні якийсь ще місіонер. Це прості, рядові, смиренні брати та сестри, які не думають про себе багато, але смиренно виконують своє служіння. Тому церква і існує, тому цей будинок стоїть, тому в ньому тепло, світло і гарно, тому і є служіння, і проповіді, і піснопіння, і є потім кафе працює, тому і молитви відносять до Бога, і недільна школа працює, і молодь їздить по іншим церквам, по іншим служінням, тому що є такі люди. Тобто є служіння, за це слава Богу. Але є і ті люди, які ще не в служінні. І тому і церква наша, можливо, працює неповною мірою. Тому перша умова для служіння Богові – це просто зрозуміти, що Бог мене спас для того, щоб я служив Йому. А для цього потреба чимось жертвувати. І якщо в мене є таке розуміння, тоді я буду думати: Господи, а як же я тобі послужу? А для цього треба навчитися думати так, як вчить Біблія, тобто читати Біблію і шукати служіння за Словом Божим, і форму служіння шукати за Словом Божим. А потім треба знати свої здібності, свої дари, і таланти від природи, і духовні дари, і їх використовувати в служінні. Щоб їх пізнати, потрібно просто відкликатися на всі заклики до служіння в церкві. І саме життя покаже, який в нас дар духовний, в якому напрямку нам потрібно звершувати своє служіння. Отаке Слово Боже коротке я хотів прочитати і поділитися із вами. І це слово дуже просте. Можливо, воно когось торкнулося, і, можливо, когось це побудить до служіння. Але розуміємо, що ми маємо дари за благодаттю Божою. Ми маємо саму можливість Богові служити за Божою милістю. Так Павло пише в цьому уривку. Тому сам факт, що ми є членами церкви, це велика Божа милість і благодать. І сама можливість йому служити – це також велика Божа милість і благодать. Ми зараз будемо молитися. І певним чином, мене турбує, що мало молитв стало звучати. Війна, Багато випробувань, а молитв стало чомусь менше. І це одне з служінь, в якому також Бог закликає для служіння йому своїм даром. Будь ласка, можливо, якщо ви не можете щось інше робити, є молитва. Молитва тиха дома, і молитва за участю якоїсь групи церковної, щоб знати нужди, за які молитися, і молитва в церкві. Слава Богу, ми живі. І за це можна Богу подякувати. У нас є постраждавші, загинувши минули одну-другу ніч. Є потреба молитися за їх благословення. У нас є наші брати, які служать ЗСУ, і є всі військові, і ці члени родини сьогодні з нами. І за це треба молитися, за них треба молитися. У нас є церква, є благодать Богові за нашу церкву, є потреби церковні, є наші служителі, за яких потрібно молитися. У нас є недільна школа, є дітки, які потребують спасіння. І в нас у всіх є невіруючі родичі, за них потрібно молитися, за їх спасіння. У нас є місто Київ, за яким нам потрібно молитися. У нас є служби, які все ремонтують, проводять до ладу, і треба Богу віддякувати за них. У нас є держава, яка зараз на грані свого існування знаходиться, яка приносить великі, великі випробування, і в той же самий час більшість народу не визнає Бога, не служить йому. Треба молитися за нашу державу і за покаяння народу. У нас є за що молитися. Тому слава Богу за те, що ми сьогодні в Церкві Божої і читаємо Його Слово, і знаємо, що Бог від нас хоче. Але будемо молитися і за себе, і за наші родини, за церкву нашу, за нашу країну. Амінь. Помолимось.